Всім привіт! В мене з'явилась чудова новина для вас. В Arma Reforger з'явилися FPV-дрони. І з'явилась ідея, а чи можна під'єднати реальну апаратуру керування до Arma Reforger? І виявилось, що так. І будемо розглядати це все діло на прикладі мого TX12. Тож, перший крок у нас буде піти на цей сайт x360ce.com, скачати програму залежно від вашої бітності системи та скопіювати її до папки гри. І запустити. Так, відкрили нашу програму та під'єднуємо наш TX12. Для тих, хто не в темі, не в курсі, спочатку вмикаємо апаратуру, потім під'єднуємо дріт і у контекстному меню вибираємо USB джойстик та нажимаємо крутілку. Далі натискаємо кнопочку Add, вибираємо наш Radiomaster, виділяємо його та натискаємо Add Selected Device. Чекаємо декілька секунд, і в нас з'являється вже активований стік. Далі переходимо в Arma Reforger, налаштування, керування і вибираємо гелікоптер. Коли ви під'єднали емулятор, то у вас відобразиться ця графа контролер. Тож, ми під'єднали TX12, ми запам'ятали вісі, які назначені в грі, і переходимо до нашого емулятору. Overall вам потрібно ось цей стік і ось цей стік. В майбутньому оцей стік буде робити дистанційний підрив. Але зараз там баг і він не відпрацьовує, тож пропустимо цей етап. Тож, це буде правий стік нашого TX12. Натискаємо на стрілочку ось сюди кліком мишки, а потім ворушимо вісь на нашій апаратурі. Ще раз донизу, у сторону для крену, в іншу сторону. Ось я вже вожу цим стіком на апаратурі, а він і малюється сюди.
Оцей стік у нас буде відповідати за throttle газу. Throttle газу. За газ. За шаг винта чи за шаг руда, називайте як вам зручніше. Робимо ту саму операцію. І вже стік газу, це лівий на апаратурі, вже відпрацьовуємо. Також нам треба назначити обороти на місці вокруг своєї осі. Це теж лівий стік нашої апаратури. Робимо такі маніпуляції. Тепер я ворушу двома стіками на апаратурі, і ми бачимо, що це емулюється на нашому геймпаді. Тепер наступне. Зараз я не буду переназначати ці клавіші, але покажу, яка клавіша відповідає за назначення якогось налаштування в грі. На Xbox джойстику це A. Тому що це трошки конф'юзить, бо Arma використовує розкладку геймпада PlayStation. Тож, ви назначаєте щось на кнопку A, наприклад, в мене це буде якийсь перемикач на апаратурі. Йдете сюди, натискаєте цей перемикач і назначаєте вісь тротлу. Ну ось і все. Ми все налаштували і готові до гри. Тож, переходимо в мультиплеєр, знаходимо сервер War in Ukraine, долучаємось та насолоджуємось. Самі знаєте, ким і чим, і в якому виді. <laughs> Блядь, ты посмотри на эту картинку, не видно? Ой, еще и лагать начал. Так, ну де палатка? Ага, все, да?
Вот сразу в нее и влетай нахуй.
На кінець хочу додати декілька ремарок. Перш за все, керування дроном у Arma Reforger відрізняється, а саме відрізняється, як ви маніпулюєте тротлом. У звичайному дроні це зазвичай з нижчого положення до високого, тобто знизу до гори. Та і ви їм граєтесь туди-сюди. Підтримує його балансир, швидкість, висоту і так далі. Тут, оскільки це емуляція кнопки, вам постійно треба для того, щоб підтримувати та стабілізувати дрон, тригерити цей тротл догори.
І друга ремарка — це те, що throttle не має пружини, як у геймпаді, тож throttle не повертається автоматично назад. Тому для того, щоб використовувати курсор миші в грі, вам потрібно throttle повернути у центральне положення, для того, щоб не тригерити емулятор, не казати грі, що оу, ми зараз використовуємо Joy, тож дивись на Joy.